Вітаю на каналі. З вами знову на зв'язку РОЗУМНИК, і сьогодні поговоримо про книгу «Семиденний стартап» Стіва Бланка і Боба Ділло, яка є посібником для створення і запуску стартапу за 7 днів. Книга заснована на методі Lean Startup, який передбачає швидке створення мінімально життєздатного продукту MVP і тестування його на потенційних клієнтах. Почнемо. День перший. Знайдіть проблему. Перший день присвячений пошуку проблеми, яку можна вирішити за допомогою стартапу. Автори пропонують три способи знайти проблему. Спостереження. Загляньте в життя потенційних клієнтів і подивіться, з якими проблемами вони стикаються. Наприклад, ви можете поспостерігати за тим, як люди замовляють їжу в ресторані, і помітити, що їм не подобається довго чекати на доставку. Розмова. Розмовляйте з потенційними клієнтами і дізнайтеся, що їх турбує. Наприклад, ви можете провести опитування або фокус-групу, щоб з'ясувати, які проблеми у людей виникають при виборі товарів або послуг. Аналітика. Проаналізуйте дані, щоб знайти тенденції і проблеми. Наприклад, ви можете проаналізувати дані продажів, щоб зрозуміти, які товари або послуги користуються найбільшим попитом. День другий. Сформулюйте гіпотезу. Після того, як ви знайшли проблему, потрібно сформулювати гіпотезу про те, як її можна вирішити. Гіпотеза повинна бути чіткою і перевіряємою. Наприклад, ви можете сформулювати гіпотезу таким чином. Якщо ми створимо додаток для доставки їжі, який буде доставляти їжу за 30 хвилин, то він буде популярним серед людей, які живуть у великих містах. Гіпотеза повинна бути чіткою, щоб ви могли зрозуміти, як ви її будете перевіряти. Вона також повинна бути перевіряємою, щоб ви могли отримати об'єктивні результати. День третій. Побудуйте MVP. MVP – це мінімально життєздатний продукт, який має достатньо функцій, щоб перевірити вашу гіпотезу. MVP не повинен бути ідеальним, він повинен бути достатньо хорошим, щоб його можна було протестувати на потенційних клієнтах. Наприклад, якщо ви хочете створити додаток для доставки їжі, то ваш MVP може бути простим вебсайтом, на якому люди можуть замовити їжу. Ви можете запропонувати обмежений вибір ресторанів і страв, але це буде достатньо, щоб перевірити вашу гіпотезу. При створенні MVP важливо дотримуватися наступних принципів. Зосередьтеся на найважливіших функціях. Не намагайтеся створити продукт з усіма можливими функціями. Спочатку зосередьтеся на найважливіших функціях, які дозволять вам перевірити вашу гіпотезу. Зробіть продукт простим у використанні. MVP повинен бути достатньо простим у використанні, щоб його могли зрозуміти і використовувати потенційні клієнти. Збирайте відгуки. Тестуйте MVP на потенційних клієнтах і збирайте відгуки. Відгуки допоможуть вам зрозуміти, що потрібно змінити або покращити. День четвертий. Тестуйте MVP. Після того, як ви побудували MVP, потрібно протестувати його на потенційних клієнтах. Це можна зробити за допомогою різних методів, наприклад, опитування, фокус-групи або АБ-тестування.
При тестуванні MVP важливо дотримуватися наступних принципів. Тестуйте продукт з реальними клієнтами. Не тестуйте продукт з друзями або родиною. Тестуйте продукт з реальними клієнтами, які не знають про вашу гіпотезу. Збирайте об'єктивні дані. Не збирайте суб'єктивні відгуки, такі як «подобається» або «не подобається». Збирайте об'єктивні дані, такі як кількість завантажень, кількість активних користувачів, час використання продукту або кількість продажів. День п'ятий. Зробіть висновки. Після того, як ви протестували MVP, потрібно зробити висновки. Якщо ваша гіпотеза була правильною, то ви можете продовжувати розвивати свій продукт. Якщо ваша гіпотеза була неправильною, то вам потрібно переформулювати її або змінити напрямок свого стартапу. День шостий. Почніть масштабувати. Якщо ваша гіпотеза була правильною і ви отримали позитивні відгуки від потенційних клієнтів, то ви можете почати масштабувати свій стартап. Це означає, що ви можете збільшити кількість клієнтів, почати отримувати прибуток і розширювати свій бізнес. День сьомий. Продавайте. Щоб масштабувати свій стартап, вам потрібно буде зробити його відомим. Це означає, що вам потрібно буде провести маркетингову кампанію і почати продавати свій продукт або послугу. Додаткові думки та поради. Крім інформації, яка міститься в книзі «Семиденний стартап», я хотів би поділитися деякими додатковими думками та порадами щодо запуску успішного стартапу. Будьте готові до невдач. Будь-який стартап ризикує провалитися. Не бійтеся невдач і використовуйте їх як можливість для навчання. Будьте гнучкими. Ринок постійно змінюється, тому будьте готові адаптувати свій продукт або послугу до змін. Створюйте команду. Для запуску успішного стартапу потрібна команда талановитих і мотивованих людей. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо ви думаєте про запуск стартапу, я рекомендую вам прочитати книгу «Семиденний стартап». Вона допоможе вам розпочати свій шлях до успіху. І якщо вам сподобався контент, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях власні думки з приводу почутого та діліться посиланням на це відео. До нових зустрічей!